Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу Ісус навчав в одній із синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти цю ж жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цього вузла звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним учинкам, які він робив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, храм – це є місце святе. Храм – це є місце Бога, де мешкає Бог. І тому не випадково ми в недільний день збираємося у храмі, щоб помолитися. Збираємося у храмі, щоб виявити перед Богом, як дателем життя, свої болі і печалі. І дуже часто так складається, що інколи людина, яка є поруч нас, навіть може не догадуватися, що ми переживаємо в даний момент, яку, можливо, невиліковну хворобу ми маємо. Але ми, будучи у храмі, виявляємо немов би цей секрет перед дателем життя. З надією, що Він єдиний може зцілити наші недуги і немочі.
Сьогоднішня євангельська ситуація із цією жінкою, яка також, до речі, прийшла у храм, показує, що вісімнадцять років вона мала тяжку недугу. Вона була скорчена і не могла випростатись. Що це означає? Це означає, що вона мала певний дискомфорт, вона не могла вільно ходити, вона не могла вільно сидіти, вільно лежати, їсти. Постійно їй ця її недуга перешкоджала. Але коли дивимося на причину цієї недуги, бачимо, що причиною цієї недуги був злий дух, який скував її аж на вісімнадцять довгих років. вісімнадцять років – це є образ повноліття. вісімнадцять років – це є чуть не ціле покоління, це є довгий час. Саме цей час жінка йшла із цією хворобою нога в ногу через своє життя, але ніколи не втрачала віри в Бога. І те, що ми її зустрічаємо у храмі Божому, це означає, що вона була вірна Богові і шукала саме порятунку у храмі. Всі ми також є свідками цього, що ця подія сталася в суботу. І це для начальника синагоги стало цією проблемою, тому що в суботній день треба було відпочивати, взагалі нічого робити. І, власне, для нього це стало такою проблемою, як Ісус міг зцілити в суботу. Пригадуємо собі, що Бог творив цей світ шість днів. На сьомий день відпочив. І тому в єврейському народі суботній день – це був день святий, день, де вони справді мали тільки присвятити Богові, не роблячи взагалі нічого. З приходом Ісуса Христа цим днем, сьомим днем святим стає неділя, тому що саме в неділю Ісус Христос воскрес із мертвих. Пригадуємо собі також, що є третя Божа заповідь «Пам'ятай день святий святкувати». Пригадуємо собі, що Господь дав ці десять Божих заповідей Мойсеєві на горі Синай. І дуже часто, не один раз Христос протягом своєї місійної діяльності стикався із тим, що субота ставала проблемою для певних людей. І Христос навчав, що не субота для людини, а людина для суботи.
Але давайте глибше приглянемося над цією жінкою, тому що її, як сьогоднішнє Євангеліє описує, зв'язав злий дух на вісімнадцять років. Знаєте, як хтось когось зв'язує, людині дуже тяжко самі розв'язати. Мусить бути хтось інший, хто їй подасть руку допомоги. І сьогоднішній апостол Павло в посланні до Ефесян, він нам, власне, показує, як можна розв'язатися із цього вузла злого духа. Не знаю, чи ви були уважними, але я все-таки ще раз прочитаю послання апостола Павла до Ефесян, оскільки воно є дуже важливе. Він пише: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже». Як ви зауважили, що в цьому посланні апостол Павло використовує певну зброю. Коли ми чуємо про зброю, думаємо про що? Про військо, про солдатів, думаємо інколи про певного роду війну. І це й не випадково, тому що апостол Павло використовує повне обмундирування римського воїна для того, щоб показати християнам, якими воїнами Христовими їм, тобто нам, потрібно бути. Пригадуємо, що апостол Павло неодноразово був у в'язниці. І не один раз він, як то кажуть, наочно бачив римського воїна і, як то кажуть, все його обмундирування, все, в що він був зодягнений. Але він, власне, це використовує, щоб перевести це немовби на духовний лад, щоб показати нам, що ми, як люди віруючі, маємо мати також певну зброю, щоб боротися з дияволом. З чого складався одяг римського воїна? Перше, це була туніка. Туніка – це був такий матеріал, який практично звідси спадав і аж практично до колін, в якому було дуже легко воювати.
Але було легко воювати тільки тоді, коли ти підперезався, коли ти взяв пояс і зав'язав ту туніку. Тому що якщо би ти її не зв'язав, вона би тобі могла руки просто заблокувати. І коли е, якісь, як то кажуть, е, ти як солдат, як воїн мав боротися, дуже часто та туніка могла стати для тебе, як то кажуть, причиною того, що ти не був боєздатним. І тому апостол Павло використовує, власне, цю туніку, де треба було підперезатися. І він пише: «Підпережіть правдою бедра ваші». Друге, це було броня. Сьогоднішніми словами можемо сказати, це є бронежилет сьогоднішнього воїна. І в ті часи цей бронежилет, він складався із кусків металу, і він був дуже і дуже тяжким. Незважаючи на те, воїни мусили носити цю броню для того, щоб захистити своє життя. Апостол Павло пише: «Вдягніться в броню справедливості». Третє, апостол Павло описує про взуття. Взуття того часу воїна римського воно було пошите із шкіри, але знову ж таки воно було вдягнене металом, щоб коли воїн воював, щоб, не дай Боже, він не пошкодив свої ноги, тому що ноги – це є важливий елемент у бою, треба інколи тікати, треба буде наступати. І саме взуття було дуже важливим елементом, щоб воно було, по-перше, не дуже аж тяжке і щоб було зручне. Апостол Павло пише: «Взуньте ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру». Четверте, що складався одяг римського воїна, це був щит. Римські воїни в ті часи вони мали, як то кажуть, дуже багато різних щитів, але два це були такі найосновніші. Перший щит – це був круглий дерев'яний щит з кусками металу, який був діаметром десь шістдесят сантиметрів, який воїн вдягав на свою руку і мав завжди при собі. Натомість другий, про який, власне, і говорить апостол Павло, це був такий прямокутний дерев'яний щит, знову ж таки з кусками металу. І він був розмірами в сімдесят сантиметрів ширини і в півтора метра довжини, уявіть собі. Практично він прикривав ціле тіло воїна. І цей щит потрібно було з собою постійно носити. Апостол Павло пише: «Візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого».
Наступний елемент озброєння – це був шолом, який був повністю пошитий із шкіри, щоб добре він прилягав на голову воїна, але в більшості поверх цієї шкіри були знову ж таки куски металу, щоб захистити голову воїна. І апостол Павло пише: «Візьміть шолом спасіння». І останній елемент цього озброєння римського воїна – це був меч, який кріпився до пояса солдата. Він був розміром десь біля сорока сантиметрів довжини. Саме з такими мечами, пригадуєте собі, прийшли римські воїни для того, щоб в Гетсиманському саді схопити Ісуса. Саме також таким мечем апостол Петро відсік вухо слузі первосвященника, захищаючи Ісуса. І тут апостол Павло пише: «Візьміть меч духовний, тобто Слово Боже». Коли дивимося на озброєння римського воїна, справді подиву гідне, як в той час ті воїни могли воювати. Вони, крім ваги свого тіла, практично на собі носили тридцять, сорок, а інколи п'ятдесят кілограм. Справді важко уявити, як вони з такою масою могли пересуватися, як вони могли бігти, що більше, як вони могли воювати інколи день і ніч. І саме цей образ римського воїна апостол Павло переводить на духовний план, щоб нам, як людям віруючим, потрібно озброїтись у віру, у справедливість і саме цією зброєю воювати проти лукавого. Знову ж таки, якщо відняти хоч один із елементів цього озброєння, він може стати фатальним у боротьбі. Знаєте, забрати, для прикладу, шолом, голова відкрита. Хтось попаде тобі в голову, все. Толку з того, що ти мав інших п'ять видів озброєння, ти справді можеш померти. Для нас, як людей віруючих, також кожен із цих видів озброєння, духовної зброї, він є дуже важливим. Нехай цей приклад апостола Павла, який чітко показує, як можемо боротися, що більше, як ми можемо побороти лукавого у своєму житті. Отож, пам'ятаймо завжди про цей приклад апостола Павла, він описаний в посланні до Ефесян в шостому розділі з десятого по шістнадцятий вірш. Щоб нам бути справжніми воїнами Ісуса Христа. А коли будемо справжніми воїнами Ісуса Христа, зможемо дати відсіч спокусам диявольським. Амінь.